Росіяни почали говорити про зустріч на рівні лідерів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коментуючи переговори в Стамбулі. На його думку, Російська Федерація до цього Російську Федерацію до цього її спонукали деякі кроки та операції на території самої Росії. Нам потрібне закінчення війни, яке починається напевно. Зустрічі лідерів по іншому з ними не вийде. Потрібна адженда такої зустрічі зустрічі на рівні лідерів. Ми порушуємо це питання публічно завжди. І вони зараз у розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі. Зараз зі мною на прямому зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Пане Станіславе, вітаю. Доброго дня. А що змінилося після третього раунду переговорів? Що росіяни почали обережно. Можливо, навіть і не вголос, але говорити про можливу зустріч на рівні лідерів. Ну, дійсно, такі сигнали надходять. то можна навіть в відкритих джерелах дізнатися про те, що насправді Російська Федерація не виключає принаймні. Те, що може відбутися зустріч на найвищому е, рівні, тобто на рівні глав держав, і е, власне я думаю, що таке можна припустити е, в ш, е, ну, такий розвиток подій, але на мій погляд, все ж таки, це ще не буде завтра чи післязавтра. Я думаю, що такий варіант буде важливий за кількох обставин. Ну, по перше, тут потрібно стежити е, взагалі за тим, які будуть. Е, Найближчим часом події, і знову ж таки, ми тут не не повинні виключати того, що можуть може спершу відбутися зустріч на найвищому рівні між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Владимиром Путіним. Про що зараз також говориться, і на цьому напрямку у цьому напрямку активно працює турецька сторона, щоб мож, ну, пропонуючи таку зустріч на своїй. Території і е, тут знову ж таки питання: чи там буде присутня Україна під час цієї зустрічі, чи вже? Зустріч між Зеленським та Путіним може статися дещо згодом. На мій погляд, це ж таки більшою вірогідність буде те, що відбудеться ця зустріч вже дещо пізніше, якщо дійсно Трамп та Путін гіпотетично знову ж таки, якщо вони зустрінуться, зможуть ну знайти якісь спільні точки дотику в контексті того, щоб в контексті завершення гарячої фази війни. Тієї, яка триває з 24 лютого 22 року, ось і тоді вже ми можемо говорити про більш до більше шансів на те, що зможуть зустрітися. Зеленський та Путін, хоча насправді зараз дуже важко уявити їх навіть в одній кімнаті, враховуючи те, що Росія ну зовні те, що Росія стільки зробила лиха і стільки всього принесла, ну стільки зла вчинила і тому подібне. Тож я не знаю, як можна буде взагалі з таким диктатором про щось говорити. Але за певного роду посередництва, і знову ж таки, це може бути, наприклад, турецька сторона, і за певних, певних таких креативних форматів ми зможемо власне побачити щось на кшталт такої прямої, ну від такої зустрічі лідерів, саме мається на увазі, прямої зустрічі з ним між ними. І тоді вже ми зможемо говорити про те, що про, Перемовини щодо мирного врегулювання і е, зайшли в якесь більш правильне і позитивне русло. Ось, але побачимо насправді тут росіянам довіряти, як, як ми розуміємо, не можна в повній мірі, і навіть якщо вони надсилають такі сигнали, вони можуть, як вони часто роблять, надсилати і протилежні сигнали, наприклад, що там українське законодавство не дозволяє прямої зустрічі, там чи е, якісь рішення президента, які були прийняті, чи там вони виставляють питання щодо легітимності чи нелегітимності української влади і тому подібне ну тобто ми повинні розуміти, що це ще можуть бути сигнали, ну які можливо саме мають на меті, щоб вони надійшли не стільки Україні, скільки, наприклад, тим таки, сполученим штатам Америки, щоб Трамп не запроваджував якісь оці жорсткі обмеження, про які ми ми останнім часом говоримо, і які ініціатива щодо яких перебуває зараз у Конгресі США. Ну тобто тут може бути ще хитра гра. Кремля, тож варто не виключати і такого. Ну от варіанту. я власне про це і хотів запитати пане Станіславе, враховуючи та що Путін патологічний брехун і вмілий маніпулятор. Тобто він це вміє добре робити із світовими лідерами, насипати брехні в очі в прямій розмові, та що неодноразово підтверджувалося. А Трамп в своєму бажанні отримати Нобелівську премію миру, та він віддає перевагу. Дедлайнам в першу чергу дедлайнам, які небезпеки може нести за собою от така майбутня зустріч лідерів цих двох країн, якщо вона відбудеться без участі України. Ну, власне, я вбачаю ризики того, що вони зможуть про щось домовлятися. Ну про щось таке, що може не в повній мірі або повністю не сподоб... що повній мірі або повністю не сподобається Україні. Ми повинні це усвідомлювати. І я вважаю, що в принципі було би логічно, якби Україну про все інформували, і було би бажано, якби відбулася зустріч у форматі трикутника. Ну, скажімо так, США. Україна та Росія або квадрата. Якщо ми говоримо про Туреччину, наприклад, як приймаючу країну або будь-яку іншу країну, там, очевидно, має бути присутній той представник, той лідер, який власне приймає у себе гостей. І тоді вже ми могли би власне про щось говорити. Більше того, я взагалі. Хотів би, щоб і пет, були присутні, наприклад, представники наших європейських партнерів чи там європейського союзу, і це було б ще більш логічніше, і це посилило б значно, наприклад, переговірну позицію України і тому подібне. І це унеможливило пусе такі от форм, більш розширені формати, щоб щось можна щось вирішувалося, вирішувалося за спиною України. А так, якщо ми говоримо про прямі перемовини між Трампом та Путіним. В третій державі, ось і потім же на нам на нас інформуватимуть постфактум, незалежно від того, чи там приймуть щось позитивне, чи негативне, чи щось середнє. Ось ну це все ж таки не те, що чого прагне Україна. Тут потрібно нашим партнерам, передусім, пам'ятати, що війна і це на цьому постійно потрібно наголосити, що війна відбувається здебільшого на території. України із від, е, від результатів е, цієї війни залежить і доля нашої краї... нашої держави. Тож не хотілося би, щоб е, була влаштована якась таки собі умовна Ялта 2.0, якої так палко. Бажає російський диктатор, і щоб там вирішувалося власне питання майбутнього нашої держави поза поза нами. Тобто, це однозначно не те на чому ми наполягаємо. Нічого про Україну без України, і це гасло, і це ця парадигма. Вона досі жива, і на цьому українська влада наполягає, щоб так і було. Тож сподіваємося, що нас надалі наші партнери чути і, і розумітимуть наші сигнали, і що все ж таки українська держава так чи інакше буде присутня. Але якщо ми говоримо знову ж таки про пряму зустріч між... Зеленським та путіним я поки що не прогнозую, що це відбудеться найближчим часом, аж надто багато тих сигналів надходить від Росії, що вона не бажає зупинятися в своїй агресії і в досягненні е тієї мети, яку Путін е для себе поставив, а саме е знищення української держави.